Всім привіт з Ірландії. Я вибачаю, що з машини, але от свіжі враження поки що. Їхала, зібралась, весь день збиралася, я купити собі, дуже мені сподобався протеїновий йогурт, там оранж, помаранч і що ще? <laughs> І що ще? А, так ось, і вирішила я купити його більше, бо все я зжерла вчора вночі. А, і збиралася, збиралася, їхала, і от зараз а, жіночка молоденька взяла свого хлопчика років вісім-дев'ять за руку. І побачивши, що моя машина їде інший і близько, вона побігла через дорогу з ним. Я так розумію, вона його вчить бігати через дорогу. І інше враження дня, я ж Netflix дивлюся англійською мовою. І дивилась фільм про те, як нянечка молоденька всіх повбивала, бо вона була неперевірена. І от такі фільми були і в дев'яності знімали, вісімдесяті, я старі <laughs> дивилася. І диви, дивлюся, вже почав Netflix знімати ремейки небезпечних. Вона спочатку всіх збавлювала, і чоловіка, і дружину. А, ну, як в старому всьому. Я думаю, що ви десь бачили такий сюжет. А, це показує вам просто от страхи суспільства західного. Дуже цікаво, що от все-таки от а, такі, ну, все в нього кар'єра, гроші, такий будинок, вони багаті люди. І от прийшла неперевірена людина і, і їх повбивала. В них страх за своє життя. Ну, я про це детальніше зніму відео, про страхи західного суспільства. Це гроші і життя. Це не Україна. Вам наші герої, які в таких умовах борються. Боже, в таких умовах борються. Герої справжні наші чоловіки і наші люди. І це не то, що я ідеалізую. Я просто та людина, яка від всього серця, от як я, я ну, сприймаю дуже-дуже, де якийсь робітник, сприймаю дуже якось от так от яскраво все, вибачте, що відволікаюсь, ну і зараз по темі. Дуже швидко. Я перейшла на українську мову, багато блогерів перейшли на українську мову, які раніше російською говорили для більшої аудиторії. І е, я бачила за цей рік, там, от вчора я дивилася, досліджувала все це, бачила, от наскільки там обурювалися російські блогери. Коли я почала, то мені теж писали там росіяни з Литви, Латвії, і, ну, з Естонії не писали, в мене не було ніколи. Ну, писали, що російська мова, вона належить всім, як Гордон. <laughs> А е, я, ну, от перейшла, і в мене стрес, в мене однодумці україном, ну, не всі погоджуються на сто відсотків зі мною, але лояльно до мене ставляться. І в мене стрес от цього клятого хейта, коли ти вийшов, там ту квіточку показав, то якесь тістечко, а тебе облаяли там і вигадали про тебе, і облаяли. І як вони переслідують російськомовних блогерів свої росіяни, вони ж як пси скажені. І на роботу пишуть. І, ну, я вже почала за цю Лену Хеппі не переживати, бо Лена Хеппі, ну, вона ж така, як вони, ну, вона, їй хочеться, їй там боляче, що її ображають хейтери, і вона кожен раз розказує, де вона працює. Я не жартую, вийде там, в неї хейтерів стільки, вже і постійно одна історія. Хейтери пишуть на її роботу, що вона то домагається до учнів, то її, то що там останнє було, погрожує всім дітям. І ну, вони перекладають хейтери англійською мовою, російську мову, якою віщають Лена Хеппі, і кожен раз її звільняють з роботи. І от я позбавлена всього цього, бо українська аудиторія україномовна, вона приязна, ми однодумці. І ми, ну, в нас така солідарність. Це не то, що мені там постійно тільки в уші льють е, якісь компліменти. Між іншим, і підтримки дуже багато. От Алечка мене підтримала, Алечка, дякую. Я дуже вдячна, я пам'ятаю постійно про тебе. Потім, окрім підтримки, є ще там, а я не згодна, от мені там пишуть, що Тетяна, я не згодна, мені ближчий менталітет ірландців, ірландських чоловіків, мені там більше подобається. Там є жартівливо щось пишуть, наприклад, там кажуть, що ну, якби тут тобі подобається там доглядати за чоловіками, ну якби ти доглядала сорок років, як ми, то ти б там, чи тридцять років, то ти б вже так тобі б не подобалось. А я думаю, що може як виконувала б як українки справжні <laughs> все це, то мені б теж не подобалося, бо це дуже велика робота, велика праця, я це розумію. І, ну, по-перше, хейту я позбавлена. По-друге, я бачу, як розвивається україномовний Ютуб зараз. Російський мовний Ютуб, він просто, йому кінець, я так думаю, ну, поки монетизація нема. Ну, всі, хто переглядає з Росії, мене переглядають <laughs> кохані з Росії і намагаються зрозуміти мову, і навіть писали мені про це українську. Ну, хай вчать нашу мову, ну, що я вам хочу сказати. І з Казахстану мене росіянка переглядала колись, і вона, я все розумію. Ну, я думаю, що вона не все розуміє. Я кажу, ну, ну вона талановита, вона філолог.
а, англійської мови, перекладач. Можна сказати філолог чи не можна, не знаю. А, і а, от все, що переглядається з Росії, воно ж їм не вмикається реклама, воно безкоштовно. І тому прибуток і мій впав, бо мене переглядають теж. А в людей, які тільки російськомовна аудиторія і тільки Росія, то дуже впало. Нема сенсу працювати. От Фатіма, турецька жена, турецька жена, да? Дружина турецька. Ну там вона, чи Фатіма, Дагестана, турецька родина, вона там поміняла. Подивіться, вона каже, що і нема сенсу навіть знімати більше. Я як щоденник знімаю там трошки для себе, а, на, на згадку, а так я вже нічого не заробляю, вона про це говорила. Те саме і Вікторія Гювен, те саме, ну, вона більше знімає, ну, так як хобі, ну, вона перестала на цьому заробляти, російськомовна аудиторія, не російськомовна, російська саме аудиторія. Те саме Лена Лангі, яку ледь не з'їли. Люди покидали, якщо, ну, ще Ольгу Борук, мене, так розумію, дивляться з Америки з Леною, з Леною Хеппі, її хейтери. А так люди покидали, і російськомовний Ютуб, він просто, просто помирає. А, так, і дивилася, як обурювалась моя кохана Ельвіна, як всі обурювалися, що всі перейшли на українську мову. Ні, буде, як сказав Дудаєв, що коли зійде сонце Києва, Росії кінець. Повну цитату не скажу. Оце я його власними вухами чула, ви можете подивитися в Ютубі. Бо я не вірила до цього, що він таке сказав. Сказав, і так воно і буде. Це пророцькі слова. От все піднімається український Ютуб, Київ піднімається і Москва падає. І так, і це історичний процес, бо ви знаєте, що так і повинно бути, що Київ перший, і він заснував все це, і кияни, і русські вони, бо ми, ми їх захоплювали колись, в рабство брали, <laughs> приходили на їх територію, була навіть мова руська, і їх там фіно-угорські мови тих племен, які там жили. Ну, це докладніше, я ж не історик, це Палія, подивіться, істориків. Мене не треба слухати. Так що така от приємна розмова, ну, вона я так не етапно розказую, але я вам хоч щось розказую. Не тільки про своє життя. Про своє життя питайте, якщо вам щось цікаво, я вам, ну, досить відверто готова розказати. Ну, окрім там, я не буду показувати там роботу, де я працюю, не буду показувати вам, а, я не знаю, медичну справку вам, медичну свою картку. У мене її нема, до речі, а все інше, ну, будь ласочка, будь ласочка, розкажу вам. І все відверто розкажу. Як адаптувалася, скільки, що.
І що я думаю? Ні, планами ще не поділюся. Як здійсняться, то все розкажу. Планами на майбутнє, на майбутнє не буду ділитися. Ну все, пішла я купляти свій десерт. Вас я дуже люблю, дуже вдячна вам і за підтримку, за те, що мене дивитесь. І розумію, що не цікаво, я щось говорю. Інколи. Ну, часто, часто. А, і далі, далі якась буде ковбаса чи десерти, які я куплю більше. Я сподіваюся, що я в той раз купувала в Ліду, сподіваюся, в Алді теж є. Мені тут, тут так затишно в Алді знімати, так тепло, закуточок такий навколо. Я навіть покажу вам трошечки. Кущі. О! Краса! Ну, <laughs> краса! І так от усюди. А мій флаг. Флаг, прапор, прапор, ох, москалька я. Всі розуміють. І от усюди мене переслідують наші кольори. А, москалька я, а? З Донбасянка. Флаг. Я, я слухаю свою мову, як почую, от, що я таке говорю, то мені соромно кожен раз. А, ну, наразі ковбаса. Ну, ще одна моя вечеря. Це яйце, scrambled egg з молоком в мікроволновці. Це творог. Я його дуже люблю, але багато я не можу його з'їсти, щоб погано просто не почуватись. І це курка тушкована, ну, грудки, звичайно, від курки, тушкована з овочами. Це третій раз я їм. Ну, і я потрошку їм, я ну, дуже втратила вагу. Так не треба втрачати. Це зелений чай. Так що, дівчата, вже в мене два кілограми за, за тиждень, за повний. То я вам трошечки збрехала. Я з середи почала, в мене вже два сто. Ну, єдине, що якщо здоров'я вам дозволяє, бо ну, я спеціально таке не робила б, якщо чесно. Всім привіт з Ірландії, приємної вам весни. Хотіла показати вам маленьких-маленьких овечок. Ой. Єдине, що я не впевнена, один лежить, он інший, <laughs> що їх видно далеко від мене. Зараз більше зображення. Такі вони маленькі, такі красиві. Ну, взагалі всі тварини красиві.
Шановні, нарешті я це зробила. Бо в чоловіка був, він колись купив в Lidl, а я люблю відбити чи курячу грудку, чи свинину, чи крученики зробити. Так, я роблю навіть таке тут з чорносливом. Чорнослив можна знайти теж. Тут у нас є крамничка недалеко, навіть супермаркет, я просто не пам'ятаю, як він називається. Так ось, я обійшла всі магазини все для будинку, і от нарешті я знайшла, яка, оцініть, яка крута, а, не знаю, що це, назва на красивій такій, не знаю, що, що, що з телефоном, чого він, може це засвічує так. Коштує дев'ять дев'яносто п'ять таке. В Ірландії з цим складнощі теж, майте на увазі. Ну, хоч з одного боку, он, бачите. Зубці можна буде зробити, якісь крученики. Ну, чек я, в мене на столі від ейч енд ем, а тільки Макс взяла з собою, це я купила, це був розпродаж. Чи мені здалося, що розпродаж, ну, щось ціна от тридцять чотири дев'яносто дев'ять, а вгорі це фунт стерлінг, я не знаю чого, може того, що він дорожчий. Мені здається, що вони сіли більш-менш на мене. Я міряла Tommy Hilfiger і за дев'яносто євро в Тікі Максі, і воно, ну, не сидить. Ну, що я можу зробити? Я вже і вузькі. Вон сусіди мої приїхали, поляки. Ну, він поляк, кажуть. Ну, він, у нього така англійська, що я подумала, що він не поляк. Я ходила до нього, коли в мене світло вимкнулося. Це в нас так зелено показує. А, і я покажу вам на собі їх, чи вже показала в шокі. А, хотіла щось більш я в Тікі Максі, різні кольори я намагалася купити. Хотіла щось, і я не могла нічого купити, бо мені дуже не подобається, що вони такі короткі, що довгі рукави, що воно з плеч і робить таку статуру, тебе а, трикутником робить, не робить жіночий образ тобі. А це, ну, сіло, і тому я буду така от чорно-біла. А це, це на подарунок я купила чоловіку. Знайомому другу, і там хороша ціна така, що він сто євро. Навіть сто п'ять євро, а зараз двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Все це коштує. Так, я купляю подарунки. Уявіть собі.
Не можу, не можу нічого з собою зробити. Коштувало мені все з косметикою і сімдесят одне євро сорок шість. Багато. Я хотіла менше. А, я не знаю, чого він називається крем-супом, і це про чорбу. Багато часу стояла. Так, в мене кавалер, який <laughs> з Румунії. Ну, ви ж розумієте, чого він мене підгодовує, купляє мені постійно, це все теж румунська їжа. А, і він, ну, залиц, залицяльник, треба казати. Так він а, просто м, отакі мені привіз. Він знає, що я люблю пробувати нову їжу. І він мені догоджає. І я не знаю, чого це крем-суп, бо це, мені здається, що такий наваристий бульйон. Дуже смачно, дуже. Я з'їм от все. І мені дуже вразило, що називається от чорба, як в Турції. В них є вплив турецький.